Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще в даному відео ми з вами поговоримо, наскільки з 1 березня 2025 року зросли мінімальні розміри пенсій для ветеранів війни. А зараз нагадаю, і для учасників бойових дій. Дивіться, для учасників бойових дій з 1 березня 2025 року розмір мінімальної пенсії становить 5528 гривень. Якщо проаналізувати, то він зріс на 570 гривень. Розмір це мінімальний розмір пенсії для учасників бойових дій збільшився на 570 гривень і становить 5528 гривень. Далі, для ветеранів війни, які мають інвалідність. Перша група інвалідності, тут виплати зросли на 1500 гривень і становлять 16 847 гривень. Друга група інвалідності – це мінімальний розмір пенсії для ветеранів війни, зросли на 1426 гривень і становлять 13 822 гривні. Та третя група інвалідності для ветеранів війни, мінімальний розмір пенсії, виплати зросли на 978 гривень і становлять 9478 гривень. Також хочу нагадати, що ще ми зараз з вами подивимося, залежно від групи інвалідності з 1 березня 2025 року мінімальні пенсії з інвалідності для військових так змінилися наступним чином. Перша група виплати зросли на 684 гривні 37 копійок і становлять 6635 гривень 31 копійка. Друга група виплати зросли на 653 гривні 30 копійок і становлять 6334 гривні 17 копійок. Та третя група інвалідності, тут виплати зросли на 622 гривні 9 копійок і становлять 6031 гривня 58 копійок. Це ми говоримо про також це мінімальні пенсії з інвалідності для колишніх військових та представників силових структур. От такі розміри пенсії з 1 березня 2025 року у нас передбачені для учасників бойових дій, для ветеранів війни, які мають інвалідність, перша, друга, третя група інвалідності, та для мінімальні пенсії для колишніх військових, представників силових структур. В наступному відео ми з вами розглянемо питання стосовно того, чого ж залишилась розмір пенсії 2361 гривня без змін.